Як вибрати між L F P та Лі-іон батареями для електромобіля? Яка різниця між ними? Розглянемо їх продуктивність, ціну, безпеку та термін служби. Дякую за лайк, почнімо. Щодо безпеки, L F P батареї безпечніші, бо стабільніші, розкладаються при п'ятсот шістдесят шість, менш схильні до перегріву, навіть при пошкодженні, горять повільно, без відкритого вогню, при нижчій температурі. Лі-іон менш термостійкі, займаються при двісті T D G T, швидше перегріваються, горять інтенсивніше, хоч системи управління покращились, але якщо загоряються, то не гаснуть. Відео займань електромобілів зазвичай лі-іон батареї, лі-іон потужніші, але й небезпечніші. Щільність енергії L F P сто сорок вт кг, лі-іон двісті вт кг, високорівневі лі-іон до двохсот п'ятдесяти вт кг. Лі-іон мають більший запас ходу, швидше заряджаються, краще працюють при низьких температурах, L F P поступаються в характеристиках, але дешевші як у виробництві, так і в сировині. L F P від КАТЕЛ вісімсот юанів квадратгод, батарея на шістдесят квадратгод тридцять шість тисяч юанів. Лі-іон дорожчі через вміст кобальту та складніше виробництво. Загальна ціна в один з половиною рази вища за літій залізофосфатні. Зараз комплект шістдесятиградусних батарей коштує близько п'ятдесяти тисяч юанів. Літій залізофосфатні батареї не лише дешевші, а й мають довший термін служби. Цикл заряду розряду трилітієвих батарей становить близько двох тисяч разів. Літій залізофосфатні можуть витримати понад три тисячі циклів, деякі навіть до п'яти тисяч. Батареї мають календарний термін служби. Навіть без використання їхня ємність природно зменшується. Літій залізофосфатні служать вісім-десять років через вищу стабільність, а трилітієві – лише п'ять-вісім років. Ми розглянули відмінності батарей з різних сторін. Тепер відповімо на питання з початку відео, як вибрати між двома типами батарей. Якщо важлива економія та безпека, то однозначно обираємо літій залізофосфатні. Вони безпечніші, дешевші та довговічніші. Якщо ж пріоритет – запас ходу та потужність, то варто обрати трилітієві батареї. Також на півночі краще використовувати трилітієві, бо взимку їх запас ходу зменшується менше. Наостанок прохання підписатися. Щодня виходять нові відео про автомобілі. Не пропустіть!